Аліна приїхала до Хмельницького із Дружківки, що на Донеччині. Жінка має двох доньок шести та восьми років. Уже два місяці разом із ними відвідує заняття з психологом, які організували благодійники. Каже, за цей час помітила позитивні зміни в поведінці дітей.
Які займаються з ними. Ну, тому що дітям, ви ж розумієте, то дистанційне навчання, то якби бойові дії і нема спілкування, ну, не вистачає.
Вони стали відкритішими та спокійнішими.
Тому дуже гарні заняття, малювання, там якась терапія з психологом.
Аби кваліфіковано допомагати постраждалим від війни, у Хмельницькому запрацював Центр психологічної підтримки «Разом з тобою». Сюди можуть прийти не лише вимушені переселенці, а й родини полонених чи самі військовослужбовці.
У нас є постійні запити, і вони тільки збільшуються у зв'язку з тим, що відбуваються нові хвилі евакуації внутрішньопереміщених осіб, запити на психологічну допомогу, соціальний супровід. Так як уже у нас станом на сьогодні більше дванадцяти з половиною тисяч пройшло людей через наш інформаційний центр.
Волонтерка Леся Стебло у новому центрі займатиметься психологічною реабілітацією військових та їхніх родин. Досвід у цьому має чималий. Ще з дві тисячі чотирнадцятого жінка допомагає бійцям на фронті.
Враховуючи всі останні виклики, які ми маємо, тобто повертаються наші військові хлопці і дівчата з передової, повертаються в суспільство, яке теж не завжди готове приймати їх.
Окрім того, благодійниця працюватиме із родинами військовополонених та уже звільненими бійцями. Каже, з війни люди повертаються зовсім іншими, тож рідні повинні бути до цього готовими та знати, як правильно заново вибудовувати стосунки.
Тому що дуже багато є випадків, коли більше дев'яти-десяти місяців люди знаходяться в полоні, і самі сім'ї, вони теж виснажені, вони теж, їм важко, і наша місія – допомогти їм прийняти цю ситуацію і знайти шляхи, як з цієї ситуації виходити.
У центрі працюватимуть шість психологів та соціальний працівник. Частина з них стаціонарно у Хмельницькому, інша виїжджатиме у громади. Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.